Панянки поважного віку завершили навчання з кібербезпеки та мобільної грамотності. Такий гурток проводять у Вінницькому терцентрі. Відвідувачок навчають користуватися смартфонами, безпечно здійснювати онлайн-операції та не потрапляти на шахраїв. Такі уроки проводили двічі на тиждень. Їх відвідали понад півсотні жінок віком 60+.
Вивчали ми на цих курсах з азів. Я ходжу на мобільну грамотність, ази мобільної грамотності. Так як ми люди сьогоднішнього покоління, <laughs> скажімо так, вже як нас називають студентами третього покоління, ми дещо не зовсім, скажімо так, нічого не знали, коли йшли на ці курси. Я особисто про себе кажу, але мала такі певні знання. Тут я поглибила свої знання. Я ж кажу, починаючи з азів, це був і повтор, це були нові навики, нові знання.
У нас є дві групи комп'ютерної грамотності і шість груп мобільної грамотності, де, звісно, ми вивчаємо усі актуальні цифрові новинки, можливість комунікувати коректно зі своїм смартфоном, мати можливість покращити своє життя шляхом проплати онлайн за комунальні послуги, подання показників лічильників. Тобто такі побутові життєві речі ми вивчаємо щодня.
У терцентрі працюють дві групи – новачки, які тільки знайомляться з гаджетами, та ті, хто вже освоює додатки і онлайн-сервіси. Всім випускницям вручили сертифікати по завершенню навчання.
Багато чого навчилися, навчилися самі створювати презентації, бути впевненими користувачами телефонів. І зараз буде проходити отакий випускний, як вечір для них, тому що треба видати сертифікати людям, що вони чогось навчилися. Для них це теж важливо, це така подія для них. Користувалися, у нас є своїх 9 ноутів, ноутбуків. Люди працювали на комп'ютерній грамотності, відповідно, в кожного студента був свій ноутбук, яким він користувався протягом курсу, протягом навчання. Телефони, смартфони приносять свої і вчаться користуватися завдяки лекціям, завдяки практичним заняттям. Юлія Миколаївна до кожного там підходить, показує дуже багато практичного аспекту роботи.